Усім привіт! Мене звуть Ганна, я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми весняними процесами і оновленнями, які в мене є. Сподіваюся, вам це буде теж корисно, цікаво, або ви просто проведете час в задоволенням. Тому заварюйте чай, каву, беріть щось смачненьке і приєднуйтесь до перегляду. А пам'ятаєте, я відео назад, можливо, в минулому, можливо, в позаминулому відео, в мене їх небагато, тільки два на каналі, це третє, показувала ось такі чудові ниточки, які мені подарував чоловік. Колір трохи вам не передається, він вам таким сизо-зеленим передається, сизо-синім, насправді він трав'янисто-зелений. Це Drops Air Mix. От, ось тут ви можете бачити, мабуть, а ні, кольору тут номеру нема. Ось, колір ось такий, 12-й. Тож ви зможете подивитися в інтернеті, кому буде цікаво, що це саме за колір вживу, як він має виглядати. І ось такі ниточки мені були даровані чоловіком. І я все їх відкладала, оскільки в'язала кардиган від Кучинелі рожевий, можливо, ви пам'ятаєте, я вам показувала теж. І перев'язала я його після останнього відео ще 4 рази, рівно 4 рази, і відклала до <laughs> виходу майстер-класу, тому що дівчина, яка мене надихнула на в'язання цього кардигана, вона обіцяла на своєму каналі випустити поетапний майстер-клас, як в'язати цей кардиган. Але ж я думала, що я вже все знаю, в кавичках, звичайно, в лапках. І я зможу, в принципі, сама зв'язати. Але насправді то не так просто виявилося для мене, і все, я якісь дрібні помилки допускала. Вже візерунок вивчила, вже візерунок у мене виходив, бо спершу він у мене взагалі не вдавався. Але все ж таки я його відклала і зрозуміла, що ні, Аня, будеш в'язати тоді вже, коли вийде майстер-клас, а поки що берися за щось легше. І ось такі ниточки мене просто таки надихнули. Я вирішила, що не треба цим моточком лежати у мене, і треба щось спробувати з них зв'язати. З Drops Air я в'яжу вперше, і мені сподобалося працювати з цією пряжею. Ця пряжа дуже легка, повітряна. Так, це шнурочок із поліаміду, в який напхан пушок від альпака. Альпаки, альпака. От.
По складу ниточка складається 65% альпака, 28% поліамід і 7% шерсті. Нитка надзвичайно легка, як пушок, взагалі не відчутно цього колобочка, взагалі не відчутно в руках. А вироби із цієї нитки не будуть структурованими, однозначно. Вони будуть такими дуже легкими і повітряними, як повітря, air. <laughs> Все ж, в принципі, вже написано прямо на моточку. Значить, наразі у мене зв'язаний рівно один моток. От прям тютелька в тютельку один моток, і я приєднала ниточку. Ниточку з ще одного моточка. Як я приєднувала, я взяла, спершу подивилась в інтернеті, як приєднувати, але розкажу вам вкратце. Тут вже нема кінця цього, а ні, ось є один кінець. Ось цей шнурочок, дуже, до речі, класне приєднання, мені сподобалось. Я беру голочку, заправляю той кінчик, який у мене кінчається від ниточки, в голочку, і вставляю голочку всередину цього шнурка. Просовую десь на ось таку відстань, висовую голочку і розправляю ниточку. Потім отак пальчиками туди-сюди її звалюю, подвійну ниточку, шнурочок шнурку, і все. І по товщині взагалі не видно, що ниточка була приєднана. Тим паче ніяких вузликів нема. От, в'яжу я із цих ниточок кардиган. Чому саме кардиган? Бо думала я спершу в'язати светрика. А потім я все-таки вирішила в'язати кардиган, оскільки, зараз я трошки отак зроблю, щоб вам було більш видно. Оскільки светрики вже влітку я не ношу, тому що це одяг якби повноцінний, да, ти одягаєш маєчку, одягаєш це светрики і джинси. І вже виходиш на вулицю, да, там, ну, якби це на весну, більш на прохолодну. А кардиган можна завжди з собою якби взяти, накинути, да, зняти навіть на сукню, навіть там, ну, на будь-що. Тобто для мене кардиган більш такий одяг, знаєте, до літа підходящий. Вранці, тим паче, рано я йду на роботу, я працюю з 8 години ранку, і о 7 я вже виходжу, о 7:15. А вранці це завжди прохолодно, і я думаю, що ось такий чудовий кардиган мене буде зігрівати. Я його накину, тим паче готовий виріб теж буде дуже легким і об'ємним. Його, в принципі, можна потім заховати в сумочку, скрутити, заховати в сумочку, від цього він псуватися не буде. От. Дуже легкий, не буде важким мені у сумці. До речі, отой кардиган із хлопка рожевого, що я в'язала кучинелі, він реально такий важкий буде, мабуть, тому що я зв'язала там буквально низ резинку і вже так відчуваю прям вагу в руці цього виробу майбутнього.
Кардиган я почала в'язати просто лицьовими петлями, пров'язала ось цю планочку. Планочку в'язала з резинки, такої, знаєте, де подовжені лицьові петлі. Тобто в одному ряду в лицьовому лицьові петлі знімаються, не пров'язуються, а в виворотному ряду пров'язуються всі петелечки. От. А потім, і тут я почала в'язати лицьовими. Але потім я зайшла в магазин у нас в торговому центрі Ресервер, і там побачила кардиган, зроблений точно так, який я хочу, як він має виглядати в'язаний, тільки в'язаний ось такою резинкою полупатентною. Да? Я вирішила його поміряти, <laughs> і на наступний день прийшла з сантиметровою стрічкою, повністю все виміряла його, прям кожну деталь, бо він гарно на мені сів і мені сподобався розмір. І вирішила теж в'язати такою резинкою. Там було в мене пару рядочків лицьовими пров'язано, тож я розпустила і почала вже перейшла на таку резиночку і почала нею в'язати. Тут я зробила отвори для гудзиків. Перший раз робила отвори взагалі в своєму житті. Ну, як вийшло, мені подобається. Ось такі невеличкі отвори, якби вони ховаються, і, в принципі, їх навіть таки не видно. От, в'яжу я на п'ятірці, а планочку в'язала на четвірці, резиночку. Ось так. Тут же ж теж на п'ятірці в'яжу. Робота йде досить швидко відносно, да? Ну, як для мене, то швидко. Оце все я зв'язала за тиждень, враховуючи те, що в'язала я на вулиці, на лавці, на обідній перерві по 40 хвилин. Наприклад, да, 5 днів по 40 хвилин. Ну, ввечері там могла прийти годинку поплутати. Годинки дві за весь тиждень. Тож я вважаю, що, ну, гарні просування. З приводу розходу, сподіваюсь, вистачить. Це один моточок, і в мене ще лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім моточків лишилося. Тобто, я думаю, що вистачить, да? Навіть ще, можливо, і залишиться на якусь кофточку дитині, а може не залишиться. <laughs> Може, це дуже оптимістично. Побачимо. Побачимо, що вийде. Дуже я надихаюся цим виробом, він мені дуже подобається. Я залюбки прям приходжу додому, дивлюся, коли ж там швидко всі справи поробити і сісти хоч 20 хвилин пов'язати. А коли я вже пров'язала, до речі, оці, ну скільки тут, 20 сантиметрів, я звернула увагу, що в ці нитки дуже класно лягають на звороті. Бачите, на звороті такі видовжені косички петлі виходять.
Тобто, по факту, оце лицьова сторона, да? А оце виворітна. Але виворітна сторона мені навіть подобається, ну, можливо, навіть і більше, ніж лицьова. Ну, але це на майбутнє. Я для себе врахую, що, в принципі, цей візерунок, він двосторонній, бо я їм майже не в'язала. Двосторонній і дуже гарно лягає в цих нитках. Ну, дуже класно. Я цей візерунок єдиний раз в житті в'язала на жилетці з кашеміру. Там в мене дуже багато складнень нитки, мабуть, 5 чи 6 такого бобінного кашеміра. І ну, негарно цей візерунок там на звороті дивився. Прям видно було, що то зворот. А ось ця ниточка лягає просто класно. Да, тому я задоволена. Мені сподобалась робота з цією ниточкою. Ще хочу вам показати ось такий набір спиць. Це спиці Адді. Addi Basic. Потрапили вони мені надзвичайно випадково на просторах інтернету, просто як реклама по якійсь мега знижці 60%. Я подумала, що може вони якісь там, ну, щось не так з ними, вони браковані, чому така ціна? Ну, точно ціна вдвічі різнилася із ціною в інших магазинах. От. Все вдалося, все гарно. Останній набір цих спиць там в них лежав, і мені відправили досить швидко, все, ніяких проблем не було. І коли я отримала цей набір, то я була здивована, все з ним добре, все з ним чудово, ніяких там немає взагалі причин для того, щоб робити таку ціну на нього. Тож я вважаю, що в мене дуже вигідна покупка сталася. От, не рекламую ні магазин, ні якби спиці. Спиці, я думаю, ви і так знаєте, що вони класні, бо це Адді. Тут у нас, скільки цікаво, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 номерів спиць різних. Це набір Basic, тож ви зможете подивитись в інтернеті номери. Перехідничок є, ось таке сердечко. Бачите, сердечко таке, да? І воно знімається, можна його, в принципі, на светрик вішати. І ще 2 чи 3 лески перехіднички. О, такі, ну, між спицями, що вставляється. Це Addi Click Basic називається набір. Чому не рекламую саме, ну, магазин цей з спицями? Тому що спиці я останні там забрала по такій ціні. Тому якби сенсу, решта все там по, ну, досить звичайним цінам, немає ніяких знижок. Тому якби просто шукайте, якщо ви хочете теж такі спиці, просто шукайте, можливо, вам теж попадеться гарна ціна на них.
О, дитина прийшла і почала <laughs> штовхати мій штатив. Так, все. <laughs> Дитина пішла дивитись мультик, а я з вами далі. Тож про це розказала. Ще єдине, що хотіла, трошки відволіклась, хотіла показати, що тут така кишенька є. І тут у мене лежать ці перехіднички. Користуватися ними дуже зручно, гарно. От, а ще мені потрапили поштучно ось такі сердечки від Адді. Я теж собі 3 штучки купила. Маркери мені дуже подобається ними користуватись. Вони маленькі, гарні, такі на зеленому кольорі червоні сердечки теж виглядають симпатично. Ще хотіла з вами поділитися ось таким смаколиком. Це мені приїхав такий подарунок від чоловіка по пошті. Ось такий набір, я його ще не розпаковувала, але ось така одна цукерочка лежала додаткова від магазину в упаковці, і я її, звичайно, на пошті з'їла. Це надзвичайно смачно, просто було, ну просто неперевершено. Ця цукерочка – це як домашня кондитерська, дуже класно. Ось залишаю вам посилання на їхні магазинчики, номер телефону. Можу рекомендувати, мені дуже сподобалися, дуже-дуже смачні штуки вони роблять. Я думаю, ви зупините, якщо треба вам, і подивитеся собі контакти. От. Ну, я прям в захваті. Вже зараз дознімаю для вас відео, заварю собі кави і якусь візьму штуковинку смачненьку з цієї коробочки і з'їм. От. Тож, так. А у мене тут ще букет такий бузковий стоїть на столі. Зараз я вам трошки підніму камеру. Ось він набагато більший, ніж в кадрі у вас був. Дуже люблю я ці квіти, дуже вони класні, стоять досить довго, вже третій день у мене стоять, і просто казково пахнуть. Ну просто казково, вся квартира пахне бузком. Класний такий бузок. Коли я була маленька, у мене в селі біля хати теж росли бузки, дуже багато різних, і світлий бузок ріс, і такий темний. І я пам'ятаю, як я вибігала зранку, <laughs> нюхала цей жасмін, цей бузок і такі, знаєте, запахи дитинства. Тож у мене зараз теж в квартирі пахне квітами, пахне весною. На вулиці, до речі, сьогодні неділя, і я живу в Чернігові, у нас досить прохолодно. Я б сказала, навіть холодно. <laughs> Я гадала, що вихідні видаються теплими. Можна буде взагалі там в кофточках піти гуляти, але ж ні. Щось холода нас не відпускають і не дають прогріватися повітрю. Тож я ще чекаю тепла. От, сподіваюся, <laughs> скоро воно настане.
От, сьогодні планую пов'язати свій кардиган і піти в ліс прогулятися. Чого я вам бажаю, не сидіть вдома в вихідні, ходіть на свіжому повітрі, рухайтеся, бо життя – це рух, і я по собі помітила, що коли ти після зими почав вести активніший спосіб життя, більше гуляти, більше ходити, ти почуваєшся себе краще набагато. От. Тому вам теж рекомендую гарні прогулянки на свіжому повітрі з родиною точно зайвими не бувають. Зичу вам удачі, зичу вам натхнення, в'язального і не тільки. Хай у вас всі ваші проєкти вдаються. От, спиці швиденько <laughs> пров'язують всі ваші ідеї. От, і натхнення вам. До нових зустрічей!